Розв'язуємо завдання шосте з практичної номер один. Пункт А. Зобразити діаграму Эйлера-Венна для множин А Б С на такому малюнку. Для того, щоб це зробити, спочатку ми знаходимо перетин трьох множин А, Б і С. Це є оцей зелененький, зелененька наша область. В цій зелененькій області ми, ми будемо зображати елементи, які в нас тут вийдуть. Дивимося, що буде перетином А і Б, С. Спільний елемент. Як ви можете бачити, спільним елементом для цих трьох множин є тільки один елемент, це є трійка. Тому ми записуємо, що це в нас перетин у нас дорівнює три. І тоді на місце оце зелененького, в цьому місці ми пишемо елемент три. Тобто ми беремо десь будь-де наносимо трійку. Є. Тепер е, все більше в цій області, в цій області більше елементів вже не буде. Тільки одна трійка. Якщо би було тут у нас ще якийсь елемент, то ми тут теж ще якийсь елемент дописали. Тепер е, визначаємо е, А перетин з Б. Що, де буде А перетин з Б? А перетин з Б, е, це в нас буде теж оця така е, зелена область А перетин з Б. І давайте його знайдемо. Значить, А перетин з Б, це в нас буде, значить, ми А перетинаємо з Б. Це буде одиниця, спільний елемент, трійка, трійка і п'ятірка. Більше спільних немає. Значить, А перетин з Б, це ми знайшли один, три, п'ять. Але трійку ми вже записали в цю зелену область, тому так, у нас вже вона є. І нам лишається записати одиницю і п'ятірку. Але ми одиницю і п'ятірку пишемо не в нижній області, а в верхній. Таким чином, тут ми пишемо будь-де довільним чином пишемо один і п'ять. Елемент один і п'ять є. Так, тепер ми йдемо далі. Я заберу ці області, і тепер ми визначимо А перетин з С. А перетин з С. А перетин з С, давайте буде хай у нас вже жовтеньким, це є оцей, оця область жовта. Давайте ми знайдемо, чому воно буде дорівнювати. Перетнемо А і С. Значить, пер одиниця нема, трійка. Трійка є спільним елементом.
П'ятірка нема, шістка нема. Тобто спільним елементом тільки є одна трійка. І як ми бачимо, ми вже цю трійку там нанесли. Там нанесли. Тобто в цій, оцій області, що я тут ввожу, оці, так, в цій області, тут буде, не буде нічого. Тобто там буде порожня множина. Йдемо далі. Б перетин з С. Тепер залишається отут ще знайти оцю, в цій області, що буде. Так. Забираємо. І давайте це буде якесь таке червоне. Це є Б перетин. Це є оце. Давайте знайдемо цей перетин. Дивимося. Одиниця. Двійка буде спільна. Трійка буде спільна. Спільний елемент і буде сімірка. Є. Значить, трійку ми вже нанесли. Так? Тобто трійку нам залишається нанести два і сім. Тому два і сім ми наносимо в цій області. два і сім. Нанесли. Тобто ми в цій області не можемо нанести, тому що е, там спільний перетин трьох множин, тільки трійка є. Так? Тому ми наносимо це. Є. Таким чином ми от такі, тобто, по суті, в цій області, я зараз тут обведу, в цій, в, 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 такій області ми вже всі елементи там порозташовували. Тепер залишається нам е, розташувати елементи, які знаходяться ось в цій області, в цій області і цій області. І в цій останній області, що лежить поза всіма кругами. Так. Так, давайте ми знайдемо от оця зелена область. Ця зелена область — це якраз є А без Б об'єднання з С. Тобто, бачите, ми всі елементи, які належать об'єднанню Б і С, викидаємо геть. Значить, як ми можемо бачити, нам треба з множини А відкинути один, п'ять і три. А то, що там залишиться в множині А, дописати. Дивимося, у нас множина є така: один, три, п'ять, шість. Значить, один ми вже записали, три записали, п'ять записали, лишається шість. Таким чином, е, у нас тут елемент тільки складається із шестірки. Із е, шестірки. І таким чином е, е, Так, так, так. Тут ми записуємо нашу шестірку. Шестірку є. Тепер е, то саме, е, що у нас буде ось тут. Б без А і С. Об'єднання А і С. Дивимося Б. один. Дивимося на тут. один ми вже зобразили, один у нас є. Двійка. Двійки нема. Трійка є. А, двійка теж є, двійка є. Трійка є. п'ять і сім. Тобто ми вже всі тут множини, всі елементи цієї множини вже тут зобразили в Б. Тому Б без А об'єднання з С, там буде порожня множина. Тобто ми там нічого не, не наводимо. Ніяк, там немає ніяких елементів. І останнє, те передостаннє, це треба відкинути А об'єднання з Б. Дивимося на множину С. Це є два, три, чотири, сім. Значить, два ми вже зобразили, чотири, четвірки у нас немає. Трійку зобразили і сім зобразили. Тому тут буде е, четвірка. Так, зараз колір. Тут один елемент четвірка. Тут ми зображаємо четвірку. І дивимося на останню множину, як ви можете бачити, дивимося, які в нас елементи вже є. один є, два є, три є, чотири є, п'ять є, шість і сім є. Тобто ми, але в універсальній ще залишається вісьмірка. Так, вісьмірка є. Тобто нам треба знайти ще множину універсальну без А, об'єднання Б, об'єднання С. Ви можете це об'єднати і взяти різницю універсальної мінус оці. У нас вже тут наочно все виходить, так що ми можемо бачити, що це у нас вісімка лежить поза цією множиною. Ну, ми давайте ми її, де, де ця множина наміститься. Уні, це є універсальна без А, об'єднання з Б, об'єднання з С. Це є така голуба область. Ну і там ми наносимо, ми маємо нам нанести вісімку. Так? Тобто ми знаємо результат, це є вісім. І таким чином ми тут наносимо вісьмірку. Так, будь-де. Будь-де на. Таким чином ми зобразили діаграму Ейвера Вена для наших множин.